Болять пальці після гри на гітарі? Це не кінець, це початок. Не викидай гітару, біль мине, а гра залишиться. Так, біль у пальцях — це нормально для новачків, тому що твої подушечки пальців ще не звикли для натиску на струни. Через кілька тижнів біль мине, і все буде чудово. Не грай одразу по 2-3 години. Це тільки погіршить твій стан, це зменшить твій прогрес і зробить тільки гірше. І дивись, перенавантаження — це дорівнює біль плюс ризик відбити бажання. Грай по 10-15 хвилин кожного дня, а не по 2-3 години щотижня. Постійність дорівнює результат. Навіть якщо спочатку трохи боляче, це мине. Не здавайся. Через пару тижнів біль мине, звук стане чистіше, а ти гратимеш кайфово. Це гітара без понтів. Прості поради для новачків. Підписуйся.